Добрий ранок, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами познайомимось із числом 10 та повправляємось із вирішення прикладів із десяткою. Давайте ж розглянемо, як виглядає число 10 на письмі. Аби записати число 10, нам необхідно поставити поруч цифру 1 і 0. Число завжди означає кількість. Скільки? Подивіться на свої руки. Скільки у вас пальчиків? 10. Отже, починаємо. Отже, почнімо. У нас у зошиті, погляньте, є ціла вулиця зображена із будиночками. Але не кожний будиночок має свій номер. Давайте з вами підпишемо номери будинків. Дивимось уважно. Перший будиночок із номером 3. Який буде наступний? 4. Запишіть на його ліхтарику цифру 4. Наступний слідує 5. Так само у ліхтарику записуємо цифру 5. Наступний будиночок 6 підписаний, 7 підписаний. Який же буде наступний? 8. Давайте запишемо 8. Наступний 9. І останній якраз 10. Аби записати число 10, треба записати 1 і поруч 0. Зробіть так у себе. Наступне завдання. Погляньте, дітки вишикувалися в ряд. Давайте підпишемо під ними в квадратиках кожної дитинки порядковий номер, починаючи від одного, як цифровий ряд. 1, далі 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Ми пронумерували діток, що стоять в ряд. Погляньте, а потім дітки помінялися місцями. Відтворіть, будь ласка, кожної дитинки порядковий номер. Першою стояла висока дівчинка в капелюсі. Давайте знайдемо її в наступному малюночку і підпишемо її номер. У неї був номер 1. Далі стояв хлопчик у костюмі ковбоя із цифрою 2. Давайте знайдемо його і підпишемо.
Так само продовжуйте, поки не пронумеруєте всіх діточок, що переплутались. Наступне завдання називається «З'єднай крапочки». Коли ми з'єднаємо крапочки всі правильно від 1 до 10, у нас має вийти малюночок. Давайте спробуємо. Від 1, як в цифровому ряді, до 2, до 3, до 4, до 5, до 6, до 7, до 8, до 9 і до 10. І вийшла в нас пташка. А ми переходимо до наступного завдання. Погляньте, яка велика в нас табличка із корівками. В кожному рядочку корівок має бути 10. Але в деяких є лише білі корівки, а в деяких є і білі із чорними плямками. Наша з вами задача записати це прикладом, наче додавання множин. Розглядаємо перший рядочок. В нас лише білі корівки, порахуймо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У нас 10 білих корівок і жодної з чорною плямкою. Плюс 0. 10 плюс 0 додали ні скільки, отримуємо разом 10. Розглядаємо другий рядочок і рахуємо білих корівок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 білих корівок є. Плюс одна з чорною плямкою. 9 плюс 1 разом буде 10. Рухаємося далі. Рахуємо білих корівок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 білих корівок. Записуємо 8 плюс, бо в нас є ще чорні, так? Скільки чорних? 2. Записуємо 8 плюс 2, разом буде 10. Розглядаємо наступний рядочок і рахуємо білих корівок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В нас 7 білих корівок. Записуємо 7 плюс, ще є з чорною плямкою. Скільки ж їх?
3. І запам'ятовуємо. 7 плюс 3 разом буде 10. Переходимо до наступного рядочку. Рахуємо білих корівок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 білих корівок. Плюс є ще з чорною плямкою. Їх 1, 2, 3, 4. 6 плюс 4 разом буде 10. Продовжіть цю табличку самостійно. Для виконання наступного завдання нам необхідні будуть рахівні палички в кількості 10 штук. Приготуйте собі 10 рахівних паличок і покладіть перед собою. Розв'язуємо приклади на віднімання. Ми з вами пам'ятаємо, що коли стоїть знак мінус, значить ми щось прибираємо. Так? В нас стає менше, ми зменшуємо. Отже, розглядаємо. Перший приклад 10 мінус 3. У нас з вами 10 паличок. Мінус 3. Значить, я прибрала 3 палички. 1, 2, 3. Прибрала я 3 палички. Скільки ж в мене залишилося? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Залишилось у мене 7 паличок. Записуємо і запам'ятовуємо. 10 мінус 3 дорівнює 7. Наступний приклад. 10 мінус 5. У нас 10 паличок. Мінус 5. Я прибираю 5. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки паличок у нас залишається? І залишається 5. Записуємо і запам'ятовуємо. 10 мінус 5 дорівнює 5. Знову поєднуємо. Наступний приклад. 10 мінус 8 дорівнює. У нас 10 паличок, ми прибрали, забрали, зменшили на 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки ж в нас залишається? Залишається 2. Записуємо. 10 мінус 8 дорівнює 2. Наступний приклад нам навпаки. Треба дізнатися, скільки ж ми забирали, аби отримати. Ми пам'ятаємо, що у прикладах на віднімання зі знаком мінус найбільше число стоїть попереду.
Отже, у нас було 10 паличок. Ми прибрали мінус декілька, невідомо, а залишилось в нас 8. Давайте візьмемо собі залишок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Було 10 всіх разом. 8 в мене залишилося. Це мої палички. Скільки ж я прибирала? Дві палички. 10 мінус 2 дорівнює 8. Поєднуємо наші палички разом в купку. Подібний приклад. Було 10 паличок, мінус декілька і залишилось 6. Ось 10 паличок, залиште собі 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Залишила собі 6. Скільки ж паличок я віддала? Віддала я 4 палички. 10 мінус 4 дорівнює 6. Знову поєднуємо всі наші 10 паличок. Пропоную останні три приклади вам розв'язати самостійно. На цьому наше заняття добігає кінця. Дякую вам за увагу! З нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів. До зустрічі! Бувайте!